Вітаю вас, малята, милі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття звукової культури мовлення. І ми з вами продовжуємо сьогодні знайомитися зі новими звуками. Малята, а ви знаєте, до нас сьогодні завітав гість. А хто саме, вам треба відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Маленький хлопчик у сірій свитинці стрибає по двору, крихти збирає. Хто це, малята? Так, правильно, це горобчик.
Діти, горобчик шукає своїх друзів. Адже з приходом зими на вулиці стає дуже прохолодно і багато пташків напередодні відлітає в теплі краї. Але все ж одно у нього залишилися друзі. Це і синичка, сорока, дятел, снігурець. Зима для птахів є складним періодом, але завдяки еволюційним адаптаціям і допомозі людей вони успішно долають труднощі. Горобчики – це маленькі сіренькі пташки, які дуже гарно вміють співати. Дівчинка почула і дуже здивувалася. І голосно сказала «О!». Давайте і ми здивуємося і голосно скажемо «О!». Ми всі вимовили звук «О». Подивіться, рот відкритий, язик лежить спокійно, не заважає співати «О». Дуже схожий на бублик. Діти, горобчик пропонує сказати слова, в яких є звук О. Осел. Давайте усі разом. Осел.
Оса. Оса. Коник. Коник. Бджола. Бджола. Які ви молодці! Горобчику дуже сподобалося, як ви повторюєте слова. Діти, так з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком О. Ви гарно сьогодні попрацювали. До зустрічі, малята!